Так, друзі, а тим часом в Україні з 1 квітня на більшості водойм стартує весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Що це означає? І чим це загрожує в разі недотримання цих правил? Зараз нам пояснить. це Андрій Люховець. І О. Так, ну далеко ти не поїхав від нас, але все одно річка Дніпро, яка особлює всі річки водоймища України. Розказуй більше. Так, доброго ранку, колеги, і знаєте, от е, дощ, який сьогодні він, в принципі, рибакам не є забороною, чи можливо якоюсь такою е, перешкодою для того, щоб вийти і порибалити. Але, от сьогоднішня е, заборона, яка стартує з 1 квітня, от чи стане для них перешкодою чи ні? От, зараз ми отримаємо також відповіді. Тому що для нас заборона це звучить як щось таке тригерне і небезпечне. Проте тут варто все роз'яснити. Отож для багатьох українців риболовля, це один із найпо. Ширеніших видів відпочинку і хобі, тому що величезна кількість і жінок, і чоловік чоловіків люблять порибалити чи то вихідні, чи то зранку, піти з вудкою, посидіти біля водойми. І от зараз ми розберемося, як безпечно, а але найголовніше правильно по закону усе зробити. Отож, рибальця на наших усіх рибогосподарських водних об'єктах здійснюється безкоштовно. Виключенням є орендовані водойми. Там встановлюються правила тими, хто орендує безпосередньо ці водойми. І до речі, варто за. Важити, що на орендованих також водоймах ось ці от нерестові заборони, які стосуються загальних водойм, вони там е, не діють, тобто там можна ловити рибу за правилами, ті, які встановлює орендаль. Але риболовлю в цілому і на Дніпрі, загалом, е, наприклад, регулюється низкою нормативно правових актів, які зокрема е, фіксуються правилами любительської риболовлі. Тому кожен свідомий рибалка має знати їх, і відповідно цих правил в Україні, як ви зауважили, з 1 квітня, тобто від сьогодні, на переважній більшості рибогосподарських водойм стартує щорічна весняно-літня не Това заборона на вилов риби та інших водних біоресурсів. Ця водна ця заборона вона триває в період з 1 квітня і в середньому до 10 червня, в залежності від типу водойми і від того наскільки понерестилася риба. Що це означає? Найголовніше зазначається, що для створення сприятливих умов проходження нересту у цей час на водоймах забороняється пересування на всіх транспортних засобах моторних суден за винятком установлених суднових ходів. Вони, в принципі, є на Дніпрі визначеними куди. Можуть там транспортні або вантажні судна рухатися. Ця заборона не стосується суден, які використовуються органами рибоохорони та інших уповноважених органів державної влади. Також забороняється здійснення промислового рибальства та підводного полювання. І в цілому, ця заборона це обмеження, тому що риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ О. і нерестових ям, які є на кожній водоймі. Їх можна знайти також на інтерактивних мапах і можна з одним спінінгом і з одним гачком тобто або одна вудка. Або один спінінг, і ви в принципі можете займатися тим, чим любите займатися. Ото ми підійшли до того моменту, що це за інструмент має бути в руці, якою ми ловимо а, ту саму а, рибку. І ніяких тенет не має бути. Боже, збав павуки, це такі ж писти для рибалок, або не дай Бог електровудочка. А, слухай, а які ж наслідки, що загрожує порушниками? Чи може людина? Ну навіть з одного з одної тою вудкою стати також потенційним порушником? Ми зрозуміли про те, що з однією вудкою стояти, але ж там питання. Ще в кількості той самої риби, яку зловиш. Правильно правильно розумію? Ми ж всі азартні українці, і любимо і велику, і красиву, і багато рибки, щоб було. І отут, якщо наші апетити стануть за великими, можна отримати і штраф. А потенційних порушників попереджають, що за недотримання зазначених вимог передбачених передбачено покарання від адміністративного штрафу і навіть до кримінальної відповідальності, також можливе відшкодування завданих рибному господарству збитки. Адже крім добової норми вилову зараз, вона становить, до речі, 3 кілограми на одну людину. є ще Таке поняття як мінімальні дозволені розміри риби, яких можна виловлювати. Тобто, якщо довжина риби, яку упіймав рибалка-любитель, менша за встановлені норми, така риба повинна бути відпущена у воду назад. І для судака, наприклад, це 42 сантиметри. Також за правилами любительського рибальства, кожен рибалка повинен мати те, чим він може виміряти свій улов, тобто рулетку чи якийсь сантиметр, і має мати е, ваги, ну там кантер, для того, щоб зважити рибу, для того, щоб не перевищити. Е, Ті е, вимоги, які встановлені чинним законодавством, і за це е, законом передбачена адміністративна відповідальність за порушення правил використання об'єктів тваринного світу і е, відповідні штрафи, які ви зараз можете бачити на своїх екранах. Так відповідно щука. Якщо ви більше трьох кілограмів ловите за кожну рибину, ви маєте сплатити 3468 гривень, лящ 1649 гривень, судак 3587 гривень. За сон, до прикладу, ви повинні будете заплатити на Більше за кожну рибину виловлену 5117 гривень. Ось такі от штрафи діють в Україні, і е, цей перелік, в принципі, є у тих правилах, які я зазначив, і е, вони як своєрідна біблія для кожного. Рибака в Україні, і я думаю, що кожен, хто приходить дійсно як за хобі, за філософію, він цих правил дотримується і знає, як правильно і не нашкодити водоймі і природі, і насолодитися безпосередньо цим процесом. Та звісно що, та дайте ти на великий період часу, тим рибалки, дайте рибі на нерес піти, зробити свою справу, щоб потім через рік вам було що ловити. Ну, це ж проста істина і математика, грубо кажучи. Особі тобі Андрій Люховець, і бачили на початку включення, як Андрієві підіграв качур... Брякви, я думав, то постамент якийсь поставили, і він стоїть, не рухається. А то жива качка, як символічно було в день птахів у нас сьогодні ось таке багаття а, а, ж, живих істот в кадрі. Андрій Люховець з темою про те, що в Україні саме з сьогоднішнього дня, 1 квітня, на більшості водойм стартує весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Знаємо і не порушуємо правила.